Скільки?
Воно п'ять сантиметрів.
Так, друзі, це у нас зимуючий горох, сорт Балтрап. Сіяли двадцять восьмого жовтня. І сьогодні у нас двадцять восьме листопада двадцять четвертого року. І він тільки-тільки починає сходити.
Наверху.
Зараз покажу. Тільки-тільки ось.
Ну ось, ось. Ось, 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 ось.
Да.
Тільки-тільки. От його не п'ять сантиметрів глибина заділки семян.
Ну, це ж глибина гороха. п'ять-шість.
Щоб не було випирання, як в прошлом году всі кричали, що випирання, пропадання. Тому що на два-три сантиметри посіяли.
Ну, це ж горох.
Бач, він зиму ходить, що тільки де виліз, а де ще не виліз. Вон в цьому теж можна поритись і подивитися його на глибину.
Так, тут у нас посів був нікою, сівалкою, там міжряддя скільки?
Вон, бач,
шістнадцять?
шістнадцять вроде. Воно хорошенько. Ну, до п'яти сантиметрів. п'ять сантиметрів, п'ять, чотири з половиною десь в цих пределах. Ну, ми в прошлом году сіяли, і нам понравилось, і вроде бы.
Ну, побачимо. В минулому році то гарний був горох, теж сіяли нікою і посіяли і в цьому році. Побачимо, тому що тридцять сантиметрів це для гороха трошки, ну, широковато і багато є такі пустоти, і тоді бур'ян росте.
Не держиться так растіння між собою.
Да, ну, ось поле так ще якби чорне. Попередник у нас тут ріпак був.
І ріпак, семечка.
А, ой, це у нас після ріпаку, вибачай, ще і соняшник був. Це після ріпаку був соняшник, і після соняшника тепер горох. А після гороха буде в нас е, пшениця.
Для гороха пшениця должна бути.
Да, після гороха пшениця.
Так, ну, зимуючий горох, він з осені не дуже так, що швидко росте. Він більш зимою росте, ну, корінь, розвиває корневу систему більше, чим вверх. Вверх він тупо росте, довго, медленно, хоч і волога була, але все одно він так швидко не росте. Ось дивіться, за місяць і він тільки-тільки ось показався. Ну, хоча б вже і морози є, і все. Тому це для нього нормально. Так, ну що, друзі, все, їдемо далі. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі. А я вам бажаю міцного здоров'я та мирного неба.